Привіт, друже. Коли тобі 20, ти таки хочу жати 200, крутити сальто або пробігти київський чи нью-йоркський марафон. Та відчувати себе на турниці, наче мавпа. Ти кажеш, хочу бути топом у всьому. Друже, тільки ж не як ця мавпа. Льоль, ти бачив ролик з мавпою? Та після кількох років тренувань у залі ти такий: ні, все, що більше 10 повторів, то кардіо. А кардіо, як всім відомо, палить м'язи. Кожен, хто хоча б трохи знайомий зі спортом, знає, ти або машина з м'язів і ніколи не зможеш бігати марафони.
The icon, the champion, is the gold medalist once more. It was never in doubt. What a man, what an achievement, and what a moment.
Не зробиш сонечко десь на турніку. І точно ніколи не зробиш ось так. Ой, як же це складно. Друже, напиши в коментарях, чи вмієш ти робити цю вправу, чи не може бути, що тільки я один такий кривий. І навпаки, якщо ти фахівець з бігу на марафонські дистанції, навряд чи тобі під силу станова 200 кілограм.
If I could start the story from the end, then maybe I could end all this pretending.
Такий закон: не можна прогресувати в усіх напрямках одночасно.
Я це одразу зрозумів, підійшовши до першого випробування. Я це до того, що прогрес в усіх напрямках він неможливий. Якщо ти маєш силові тренування, то вони заважатимуть твоїй гнучкості. Якщо твоя мета витривалість, забудь про м'язи. Але не дивлячись на це, моя мета – розвинути базові скіли, базову форму універсального гравця. Друзі, для новеньких цей канал – це перше lifestyle RPG у всесвіті. Я перетворив своє життя у гру. На мій погляд, це кращий спосіб прокачати свої скіли, щоб жити своє краще життя. Отже, щоб здобути свою кращу форму, я викидав тотеми ведмідя, вовка, кота та змії. І намагаюсь прогресувати у напрямках, притаманним цим школам. Зрозуміло, що ведмідь – це силові базові вправи, кіт – це акробатика, вовк схожий на кросфітера чи бійця ММА. А тотем змію уособлює гнучкість і контроль кожної частини тіла. Останні кілька тижнів я присвятив базовим елементам школи кота: вихід силою, кік ап і стійку на руках. Більш за все, я бажав зробити кік ап. Але мене чекав невеличкий, невеличкий сюрприз. Я навіть впав у депресію. Я подивився кілька десятків гайдів, як зробити кік ап. Хтось робив за півгодини, хтось за годину, а хтось взагалі за 5 хвилин. Кік ап робили хлопці, дівчата, пенсіонери. І в середньому їм потрібно було десь 10 спроб, щоб зробити цей елемент. Мені ж спочатку здалося, що за рік я десь впораюсь. Я навіть вирішив перестати вести цей канал, поки не одужаю цей елемент. Та про це трохи згодом. Щоб себе трохи підбадьорити, я вирішив перейти до елементу, який я вже робив років 10 тому. Вихід силою. Три рази з першої ж справи. <laughs> Три рази з першої ж спроби. Три правила, щоб подолати вихід силою. Правило перше – це не підтягування.
Починати елемент треба, трохи прогнувшись уперед. Щоб зробити вірний рух, треба тримати руки перед собою. Хват обов'язково не широкий і можна допомагати собі ногами. Правило номер 2. Ця вправа робиться вибуховим рухом і треба деякий час, щоб привчити свої м'язи скорочуватися не повільно і підконтрольно, як при підтягуваннях для гіпертрофії, а ривком. І правило номер 3. Вибухові рухи не люблять втоми. Обов'язково на свіжо, по декілька спроб за раз. І обов'язково багато відпочиваємо між підходами. Отже, перший елемент розблоковано. Наступний кік ап. Перше, що відчуваєш, спробувавши кік ап, це відчай. Ти береш себе у руки, окей. Швидкого результату не буде. Треба поділити вправу на так звані baby steps і так прогресувати. І тут є ключ між дійсно швидким прогресом і більш Більш повільним варіантом, але який дозволить робити вправу на іншому рівні. Для швидкого результату, якщо ти така ж колода, як і я, не починай з моста. Бо кік ап – це вправа, яку треба робити з легким тонусом у м'язах. А мост для початківця дуже, дуже сковує спину, якщо ти не тренований. Перша вправа дасть потрібний прогин у попереку. М'язи повинні бути розслаблені. І треба привчити свою спину відчувати себе комфортно у такому стані. В момент виконання вправи ваші м'язи не блокували спину. Друга вправа розблокує плечовий суглоб, зробить його більш мобільним. Все ще не виходить. Ці дві дуже прості вправи, і ви на півшляху до мети. Також залишаються дві технічні хитрощі. І кік ап у кишені. У Ютубі ви побачите, що ваші долоні мають бути десь тут. У Ютубі ви побачите, що ваші долоні повинні бути десь отут. Справді, таке положення рук дасть можливість максимально потужно відштовхнутися. Відштовхнутися руками і виконати елемент на відмінно. Але якщо тільки ви робите гарний міст. Знову ж, для початківця це дуже багато часу. Для швидкого результату треба ставити ладоні трохи вбік. Для швидкого результату, якщо ви не дуже гнучкий, то треба ставити ладоні трохи ширше. Ось так.
If I could start the story from the end, then maybe I can end all this pretending.
І в момент стрибка робити мах не через голову, а теж трохи збоку.
I'm not too sure of everywhere I've been. This medicine keeps telling me I'm winning. Oh, Marilyn,
Траєкторія стає коротша і буде нескладно встигнути поставити руки у правильне положення для збереження рівноваги. Що ще дуже важливо відзначити, саме куди робити чинок ногами – уверх, до небес, десь посередині чи вздовж підлоги. І тут криється помилка, яка коштувала мені десь 2 тижні. Рух ногами треба робити десь посередині. Але тільки передивляючись мої спроби, відсняті на камеру, я зрозумів, що те, що мені здається вірною траєкторією з положення... Я зрозумів, що те, що мені здається вірною траєкторією з положення лежачи, насправді є недостатньо високою. І тільки згодом до мене дійшло, що штовхатися треба майже, майже у стелю. Переглянувши відео, я зрозумів, що це і буде десь 40-45 градусів. І кік ап у кишені.
My best friend is a machine gun.
Щоб моє тіло впоралось з навантаженнями, мені потрібна збалансована програма тренувань, силові вправи, воркаутські елементи, функціональні тренування та гнучкість, і, здається, це якась скажена маячня. Ну, типу, все не подужати. І справді, справа складна, навіть такий простий елемент, як стійка на руках, одразу ж привела до травми. Хоча вправа досить безпечна. Окей, напиши в коментарях, чи сподобався тобі такий формат відео. І чи цікаво тебе буде почути про мою програму тренувань, мої цілі і чи подолав я останній елемент стійку на руках. Та вже ж у наступному відео тебе чекатиме тотем змії. Отже, підписуйся. Якщо сподобалось, постав лайк, прокоментуй і побачимося у наступному відео. Бувай!
Me and T, we have so much fun. He used to be friends with Bonnie and Clyde. John Dillinger took him for a ride. Run, baby, run, I got my Tommy gun. Run, baby, run, I got my Tommy gun. Run, baby, run, I got my Tommy gun. 700 rounds, I'll shoot you down.